Москва ігнорує гнів Трампа щодо Путіна. США погрожують, але Кремль лише посміхається. Що насправді відбувається? У Кремлі скептично поставилися до інформації про нібито розлюченість американського лідера. Прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков заявив, що ці висловлювання не були подані у вигляді прямих цитат, а лише передані в інтерпретаціях. Він також додав, що було зроблено кілька суперечливих заяв, натякаючи на відсутність єдиної позиції в інформаційному полі. Загалом складається враження, що Москва не сприймає слова Трампа як реальну загрозу. Російські державні телеканали майже не висвітлювали цю тему, а в ефірі ранкових новин на «Росія-1» акцентували увагу на погрозах Трампа Володимиру Зеленському, уникаючи згадки про критику на адресу Путіна. Це породжує питання, чи дійсно Трамп розгніваний, чи його заяви лише політичний маневр. Формально Трамп висловлює незадоволення відсутністю прогресу у переговорах про припинення вогню, проте жодних рішучих кроків щодо Росії поки що не зроблено. Навпаки, Кремль заявив про початок переговорів із Вашингтоном щодо спільних проєктів у сфері рідкоземельних ресурсів, і вже з'явилися перші ознаки зацікавленості з боку американських компаній. На цьому тлі постає ключове питання: чи готовий Вашингтон посилювати тиск на Москву? Чи Путін може й далі ігнорувати демонстративний гнів Білого дому? Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.